Я жінка. Для неї і про неї.
Так уже повелося, що жінок називають прекрасною половиною людства, а чоловіків – сильною. Хоча зараз часто можна почути вираз «сильна жінка», яка уявляється зазвичай такою собі незалежною, самодостатньою, залізною леді. Чи так це, я маю нагоду запитати психологиню, автора проєкту «Її територія» Наталю Науменко. Вітаю вас! Яка вона насправді сильна жінка?
Сильна жінка – це поняття, яке сьогодні в багатьох на слуху, але мало хто розуміє, що воно в себе включає насправді. І сьогодні навіть можна почути з одного боку такі дуже схвальні відгуки про сильних жінок, а з боку чоловіків можна почути, що це недолік жінки бути сильною.
Чоловіки зазвичай бояться сильних жінок. А чому?
Все залежить від того, що це за сила, якого роду ця сила. Тому що є співзалежність, коли людина не може жити без іншої людини, абсолютно не уявляє свого життя. А є інша сторона – це контрзалежність, коли людині ніхто не потрібен. Так от, якщо жінка з такою контрзалежністю, що вона, в принципі, не допускає на свою територію, в свій простір інших людей, то, звичайно, така жінка буде відлякувати від себе не тільки чоловіків, а й жінок також. Тому що вона наскільки самодостатня, в кавичках, що взагалі немає в її розумінні людини на цій землі, яка б могла порозумітися більше, краще і професійніше на житті, ніж вона. Тому хто може поруч з такою жінкою знаходитись і почувати себе комфортно? Ніхто. Але це не та сильна жінка, про яку я хотіла б сказати, тому що сильна жінка – це жінка, яка абсолютно точно знає себе, знає свої слабкі, сильні сторони, вона знає всі свої потреби, вона несе повністю відповідальність за своє життя, вона нікого не робить винним тому, що з нею трапляється, так? Вона абсолютно спокійно може існувати самостійно і задовольняти всі свої життєві потреби. Але в неї завжди поруч із собою є місце із чоловіком, який готовий взяти на себе половину всього того, що вона робила в житті для себе. І коли така людина з'являється, ця сильна жінка з радістю віддає їй ці повноваження. І вона може розслаблятися в світлі такого чоловіка, такої людини.
Але, знову ж таки, якщо раптом трапиться якась життєва ситуація, що їй прийдеться знову взяти відповідальність за своє життя, вона зможе це зробити. Вона не зламається, якщо, наприклад, щось трапиться з чоловіком, якщо він захворіє, якщо він буде тимчасово непрацездатний і так далі, і тому подібне. Ця людина, вона знає, що їй з собою робити в кожній із конкретних ситуацій. Тобто вона може бути сильною і в радості, і в біді, і вона може бути слабкою, вона може бути зібраною. Все залежить від ситуації, але в неї є оцей ресурс і потенціал.
Тобто сильна жінка не конкурує з чоловіком.
І оця самодостатність справжня, вона якраз проявляється не в тому, що я краще за тебе це вмію і знаю, і мені ніхто не потрібен, а в тому, що якщо потрібно, я знаю, як це зробити.
І мені ніхто не потрібен.
Все. І вона ніколи не забирає повноваження в іншої людини. Поруч з такою жінкою знаходитись комфортно, надійно, і вона не перетворюється в маленьку дитину, знаєте, тому що дуже часто кажуть, от жінка повинна бути слабкою, і порівнюють це з беззахисною дитиною. Але насправді це не зріла жінка, тому що це, можна сказати, дитина в жіночому тілі, яка примхи показує, яка без кінця плаче, да, яка без кінця каже, я не можу, я не бере на себе відповідальність, шукає винних, що це через тебе, що це ти винний і так далі, і тому подібне.
Не бере на себе відповідальність.
Це насправді не слабкість, це інфантильність, це незрілість. І поруч з такою людиною дуже важко знаходитись. Тому я бажаю нашим жінкам бути по-справжньому сильними. А девіз сильної жінки – це я можу бути сама, і мені нормально і приємно з собою, але з тобою краще, надійніше. І тому, якщо з тобою так, то я залюбки віддам тобі те, що ти можеш зробити для мене.
Так, дуже цікаво. Просто у нашому розумінні, яке сформувалося, можливо, через засоби масової інформації, фільми, сильна жінка – це обов'язково успішна, може за себе постояти, в неї кар'єра, бізнес, вона вся в справах. Можливо, саме цей образ відлякує чоловіків від сильної жінки, особливо тієї, яка змогла побудувати кар'єру.
Сильна жінка, вона не може бути неуспішною. Просто ця успішність, вона може бути в кожного своя. Хтось може будувати кар'єру, хтось може бути домогосподаркою. Неважливо. В чому щастя і успішність сильної жінки – це тільки її особиста справа. Але насправді такі жінки, вони відлякують якраз слабких чоловіків, які не готові нести відповідальність дуже часто. А навпаки, чоловіків, які нормально справляються зі своєю роллю по життю чоловічою, такі жінки навряд чи будуть відлякувати, тому що Вона ніколи не ставить питання руба і не ставить кар'єру, наприклад, в пріоритет відносинам, тому що вона знає їм ціну. І дуже важливо мотив, чому жінка це робить, тому що це може бути мотив «я хочу показати тобі, що я за тебе краща», а може бути мотив, вона просто від цього кайфує, їй класно, вона просто в своїй атмосфері, вона реалізується, вона від того щаслива, і всю цю прекрасну позитивну енергію вона ж приносить куди? Сюди, до цього чоловіка, вона його надихає. Тому дуже важливо мати діалог між чоловіком і жінкою, щоб вони могли домовлятися. І якщо це їхня спільна домовленість, і один одного це вони влаштовують в таких ролях, то чому б ні? Все індивідуально, тому що не можна дати одну пораду всім жінкам і чоловікам, які знаходяться в стосунках. Все залежить від психологічної зрілості партнерів обох, але я б не радила лякатися самодостатніх жінок, тому що вони знають, коли і цю роль можна примінити. І вони з радістю можуть ставати іншими, якщо поруч знаходиться хтось, хто бере на себе цю роль.
На кого можна покластися?
Так.
Ви згадали термін співзалежність. Ви трохи пояснили це, я так зрозуміла, це коли хтось не уявляє свого життя без іншої людини. А чим це погано?
В принципі, признак зрілої особистості в тому, що вона може бути довольною, щасливою і успішною на самоті. Тобто її самотність не лякає. Їй із собою цікаво, їй із собою продуктивно, результативно, і вона завжди використовує цей час на відновлення, на усвідомлення, на якісь роздуми про своє життя, постановку цілей і так далі. Якщо ж людина повністю розчиняється в іншій людині, то це означає, що в неї свого власного життя немає. Якщо в неї немає свого власного життя, це означає, що вона живе чуже життя. Вона живе інтересами другої людини, потребами другої людини. Це можна спостерігати в жінок у відносинах з дітьми, коли мама абсолютно не сконцентрована на собі, на якихось своїх потребах і в першу чергу задовольняє потреби тільки своєї дитини або тільки свого чоловіка. Але ж Бог дав життя кожному з нас окремо, і кожен з нас буде відповідати за своє життя перед Богом. Тому ця відповідальність за наше життя, вона з нас не знімається. І дуже небезпечно прожити чуже життя.
Тому здорові відносини – це коли у кожної з особистостей є власна територія, якщо це стосується сім'ї, і є якась загальна територія. Тобто, якщо це подружжя, то це у неї є своя територія якась, у нього своя територія. Що це може бути? Це можуть бути бажання, цілі, якісь мрії, там, досягнення, да? І якась спільна територія, на якій вони в форматі діалогу виробляють такий механізм відносин, коли б реалізувалися мрії, бажання і його території, і її території. Але якщо немає оцієї окремої території особистісної в плані сенсів, цілей, постановок різних, там, якихось своїх бажань, інтересів, то це дуже небезпечно, тому що особистість не розвивається в такому плані. Це означає, що вона залишається на тому ж етапі, на якому вона там є, і найгірше трапляється тоді, коли та інша людина зникає з життя з тих чи інших причин.
Втрачаєш її. Угу.
І тут жінки особливо, вони стають от якраз в такій ситуації, коли вони не знають, як далі жити.
Таке враження, що життя закінчилося.
Да, тобто сенс був життя на тому побудований, щоб спасати, щоб допомагати, щоб тягнути. І все, коли цього немає, жінка не знає, що їй більше робити, тому що власного життя в неї ніколи не було.
І я згадала синдром опустілого гнізда. Тобто, коли діти йдуть вчитися, чи мають уже свою сім'ю, і людина просто не знає, заради чого тепер жити. Тоді з'являються і образи, до речі, якісь непорозуміння, конфлікти.
Так, і тоді починаються докори, що ось не цінують.
Не цінують.
Да. Тому дуже важливо, щоб у нас обов'язково була сфера свого власного життя в будь-яких стосунках, чи це подружжя, чи це батьківство. Кожен повинен мати сферу свого власного життя. Це та сфера, де тільки ти і ти. І от тут, на цій території, тобі повинно бути комфортно, і коли раптом поруч не буде когось, ти ніколи не зникнеш як особистість, тому що в тебе була, є і буде завжди твоя власна територія.
Дякую вам. Нагадаю, з нами була психологиня Наталя Науменко. Ми говорили про те, яка жінка є по-справжньому сильною особистістю. Вона не конкурує з чоловіками, не домінує, вона уміє приймати і цінувати допомогу і турботу, але при потребі здатна подбати про себе сама.
Я жінка.